Ну і знову до серйозного. Під час повітряних атак ворог почав застосовувати реактивні шахеди. Ми про це неодноразово вже розказували. Наразі це не масово, по кілька одиниць за одну ніч, але сигнал сам по собі тривожний. Рік тому, минулого літа, росіяни запускали по Україні звичайні шахеди, і вони табунами, зараз мені слово табуни, летять по 2-3 десятки в одному залпі.
Угу. Так.
Зараз вони летять просто сотнями.
Тож, у нас є головні питання, які звучать так. Чи може ворог масштабувати так само виробництво шахедів реактивних і чи зможемо ми їх збивати?
Угу.
Якраз такі відповіді шукав Віталій Залевський. Давайте дивитись.
Це звук реактивного дрона. Він схожий на свист. Деякі жителі столиці вперше почули його. Раніше росіяни робили поодинокі запуски реактивних БПЛА. Тепер таких долітає до столиці все більше. Лише 30 липня окупанти запустили до 8 таких безпілотників. За параметрами польоту на радарах вони можуть відображатися як крилаті ракети. Все через велику швидкість. Реактивний дрон може розігнатися до 600 км на годину, попередив фахівець із систем зв'язку, РЕБ і радіоелектронної розвідки «Флеш». Тому деякі засоби протиповітряної оборони безсилі проти таких швидкісних цілей ворога. До прикладу, зенітні комплекси «Вампір», «Старстрік» або комплекси з ракетами «Мартлет».
Кулеметники просто не встигнуть відреагувати на пролітаючи на великій швидкості безпілотник. Оператори системи ракет з лазерним наведенням не встигнуть поставити мітку для лазера для того, щоб ракета пішла по лазерному променю, або ракета може його не наздогнати.
Також неефективні мобільно-вогневі групи. Реактивні дрони підіймаються на висоту до 9 кілометрів, пишуть у мілітарному. Тому до них не дістати кулеметами. Безпілотник має дальність польоту 2,5 тисячі кілометрів, може пронести на собі бойову частину вагою 50 кілограмів. Однак це не російська розробка. Окупанти скопіювали іранський шахед-238 і назвали його «Герань-3». Саме такими типами і могли атакувати столицю.
Ворог намагається збільшити, наприклад, дешевих елементів з реактивною тягою для того, щоб було ускладнене виявлення одночасне різноманітних цілей, тобто за рахунок комбінованості і перехоплення.
Дрони-перехоплювачі, які успішно нищать інші типи шахедів, можуть бути не такими ефективними проти реактивних дронів. Їхня максимальна швидкість 350 км на годину, тому вони можуть не наздогнати швидкісну ціль. Однак зараз Україна модернізує зенітні дрони.
На них будуть ставити штучний інтелект, тобто робити подібними до зенітних ракет. І тоді вони, можливо, зможуть збивати ці шахеди на зустрічно-пересічних курсах.
без наздоганяння.
А от винищувачам на кшталт F-16 зручніше збивати такі швидкісні цілі ворога, ніж традиційні шахеди.
Якщо там шахед летить на 200 кілометрів, йому вкрай незручно переслідувати звичайний шахед з поршневим двигуном. А по реактивному шахеду йому комфортно працювати. Він може знищувати його або з гармати, або запускати ракети Сайдвіндер, ну, у разі там крайньої небезпеки.
Поки окупанти можуть наштампувати кілька десятків реактивних дронів за місяць, говорить військовий експерт Ігор Романенко. Однак Кремль хоче в рази збільшити цю кількість, продовжують масштабувати виробництво. Ще один з ефективних способів протидіяти новій загрозі – бити по підприємствах Ерефії, де їх виготовляють, кажуть експерти. Втім, для цього Україні потрібна далекобійна зброя.